Всім привітульки! Погуляли з собаками, і зараз я взяла свою машину, мама свою машину, ми їдемо на мийку, вона залишає там свою машину, і на моїй машині ми повертаємось до неї. І я сьогодні взяла свою косметичку, хочу запропонувати мамі зробити їй макіяж. Я тут у неї якось була на днях зранку і вирішила у неї нафарбуватися. Почала фарбуватися і зрозуміла, що кісточки в неї незручні. Не все є, чим я, наприклад, користуюсь, і, можливо, їй сподобається мій варіант косметики, кисточок, і тоді ми її замовимо. Коротше, будемо сьогодні у неї марафети наводити. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, запитання можете задавати, я зі всіма спілкуюсь. До речі, я вам ще хотіла розказати одну історію. Майже заплатила гроші мошенникам, шахраям. Я збираюсь влітку до подружки у Францію. Вона там вже 3 роки з сім'єю живе. Ну, як війна почалася, вони туди виїхали. І вона мене вже давно запрошує, і це начебто я вирішила, що все, треба їхати, бо та війна не ясно, коли закінчиться. А це моя найкраща подружка, і ми так спілкуємось, і хочеться побачитись. І я шукала варіанти, як туди доїхати. Ну і що було далі, я вам розкажу протягом цього влогу. Міняємо макіяж. <laughs> Верніше, експериментуємо з макіяжем.
А я не впевнена, звісно, но пробуємо.
Мама нас налаштована скептично. Так, світлішим трошки тобі щас.
Просто я.
Хочеться тобі зробити трошки отут ширше. Поняла? А ну я у тебе отак раз, тоненький і ще тоньше. Мені хочеться трошки, трошки вирівняти.
Роби, вирівнюй, я поняла. Убрать отой, типа, изгиб.
І отак. О.
Ну, і щоб вирівняти, щоб вони були однакові.
І ще не малюється у тебе по шкірі. А ну. Дивись.
Нет.
Сейчас макияж.
Віка, та какой бы ни был макияж. Во-первых, ця набагато нижче, ніж ця. Я їх вирівнюю.
Вот это нижче, у тебя тут вот эта родинка.
Та не в родинки діло. Сама от, подивися, оця нижче, ця вище.
Ну, у тебе отут вот этот хвостик сюда, да.
Я по-різному потім малюю. Тут вище, а тут вниз.
Вот я и эту вниз тоже. Еще хочется нижче, да?
Ну, от оцю треба опускати.
Отут тут на века нижче опустити?
От этот край треба опускати. Подивись на цей край, на цей край.
До носа сюди ближче. Опускать куди?
Дай другою стороною.
Покажи.
От сюди.
Ну, от якщо отак центр, ти маєш на увазі, що ближче до центру.
Ну, ти бачиш, що оцю треба вище зробити, а оцю нижче.
Да, я поняла, що ти маєш на увазі.
Ну.
Що я вже зараз побачила.
Угу.
Так.
Ну, хочеш, ниточку поклади, зрозумієш. Настільки та нижче. А! <laughs> Та ну, Віка, ти що? Я з такими бровями в житті ходити не буду. Це вообще.
Подожди.
Це зверство. Віка, мені не йдуть широкі брови. Та да.
Та це не широкі брові. Ти не бачила, мама, широкі брови.
Та чого це я не бачила? Бачила та ужас. Так, по-перше, в мене близько, ти от, Віка, от вам всім кажеться, що ви краще зробите.
А ну, ну.
Мені треба сюди їх видвинути далі, розсунути очі.
Вот, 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 выдвигаю, смотри. Я-то выдвигаю.
А ти їх робиш такі тінь.
Я їх видвигаю сюди. Але ж у тебе от вони сюди доходять. Отут от хочеться ще прибрати, як ти ото кажеш. Ну. Вони у мене сунуті і каже, мені сюди доведи бров.
Ну там не... Так, ну, Віка, ну візьми, вбери.
До другої. Ну, щоб зрівняти.
Тогда будет вот тут вроде не хватает брови.
Нет.
Да.
Отут надо ще удалить этот. Ну давай, подожди, ты умоешься потом. У тебе ще є час. Ти вже пудриш пудриш?
Ти хочеш, щоб оце в мене залишились такі брови?
Витрим. Да, я хочу попробовать уже полностью этот самый.
Давай.
Эти самые пудру. Знаю, що вам там погано видно. Все так і задумано, що ви думали. Так, на мене повернися. А глаза не закривай.
Угу.
На мене. Ресницы фарбуй.
Фарбую. Ужас.
Покажись.
Капец.
Мама, вот это еще в том зеркале.
Да, конечно. В якому зеркалі? Ти любиш фарбуватися отам десь в этом самому, щоб а я фарбуюсь.
<laughs> Да, я в камеру бачу.
От, а я фарбуюсь отут біля вікна, де класний світ. І розумію, що люди мене бачать отак, а не отак, як отам в тому зеркалі.
От якщо я піду подивлюсь оте за темне зеркало,
А ти коли розговорюєш, слушай, у тебе брові по-різному, одна ви.
вони у мене вообще по-різному.
Да.
Ну, я тобі кажу, що я поки накрашу брови, я їх весь, ну, більш часу я би.
А ну, подожди. Хочеться просто зробити їх, розташувати, поняла, щоб вони не так були.
Хорошо, розтушую. Я ж легко розтушовую, дивись.
А ну, як ти?
Ну тільки ж я розтушовую не такої ширини брові і не такої форми.
Ширина хороша, мама, та хороша ширина.
Та ні, ти що, та хай Бог милує, ти що, я з такою шириною.
А? <laughs> Хай Бог милує, каже.
Ні. Хай Бог милує, ти що, такою ширину бровей это.
Трошки, а ну подожди, я трошки оцей хвостик. Я його вище.
І той хвостик треба домальовувати вообще.
Да, його треба туди, до твого, тому що твій трошки нижчий, а я ним черкнула, думаю, ладно, о Боже, чим це ти його?
Пудрой. Ну, колір треба ж якось прибрати оцей жуткий.
Що ти? О, да, так уже краще.
Жуткий колір.
Я мамі по-різному нафарбувала.
Да тут.
Ну, вони у тебе спочатку різні.
Та вони, ну да, то я ж тобі, от, перш, от як люди кажуть, от там би от не так десь нафарбувати.
Да.
Ви уявляєте, скільки років я крашусь?
Да. Не, ну, ресницы.
Я точно знаю всі нюанси.
Вот сейчас ты хорошо их растушевала, да.
Хорошо, сейчас накрашу ресницы, потом умоюсь, я поняла.
<laughs> Все одно вона буде бувати.
Ладно, да, конечно, ну ты что, я с такими бровями. Тут выравнивать и выравнивать. Это же вообще по-різному вообще нафарбовані.
Вот так вот захамили мой макіяж.
Та ні, ну я ти ще казала.
Та я прекрасно розумію, це треба, щоб я тебе 10 разів мінімум нафарбувала, щоб ну, набити руку, во-первых, на когось фарбувати, то треба бути візажистом.
Та скільки б ти мене не фарбувала, все одно. Я розумію, що це можна зробити татуаж ідеально.
Ну, щоб татуаж ідеально зробити, тобі треба самі знати, що ти хочеш.
Да, конечно, мені треба, щоб я, от як я стрілки, я намалювала стрілки, а вона по ним набила.
От мені. Да.
Цих мастеров вони, це саме, от зараз нарисую отак, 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 отак. От, а мені не треба так, як вона нарисувала.
Угу.
Брови.
Ну, подивіться, мені подобається. От, ну, може, і по-різному. Я тобі не кажу, що вони ідеально намальовані одна до одної. Ну, от сама форма.
Ну, а тіні?
Що тіні? А, ну і тіні.
Ну, як...
І що тобі, тіні не подобається?
Нет. Вообще не так, як мені треба.
А ну, дивись.
Все, от я дивлюся. Ну, що ти мені отак показуєш? Ти показуєш зараз людям?
Так класно. Тіні хорошо у тебя, естественно.
Ти зараз людям показуєш?
Да.
Хорошо. Тепер я піду вмиюсь, нафарбуюсь і покажеш ще раз.
Дивись в кадр, от сюди дивись, от тут.
Дивлюсь.
Потім перефарбуєшся сама, да?
Хорошо, да.
В кадр дивись ще.
Дивлюсь.
Ну так от як би ти себе знімала.
Хорошо, давай.
Потому що ти не туди дивишся кудись.
Хорошо, давай, як я себе б знімала.
Да.
Отак.
Да.
Все, дивимося, як я себе знімаю. Так от.
Покрутися отуда, отуда, щоб з різної тінь падала по-різному. Да. Отуди в окно подивись, на мене подивись. От. І потім подивися на себе зі сторони.
Хорошо, все. Все?
Да.
Да.
І потім порівняємо, і потім ви напишете в коментарях, як краще. Ні, мама класно, дуже класно краситься. Я просто їй запропонувала ще один варіант. Это ж надо так на весу, через окуляри.
Я олівчиком ледь, ледь касаюсь бров, а ти мені тим чух-чух-чух намалював.
Ну, потому що олівчик жирний, і тому можна ледь
Ні, не жирний, він сухий, і я ним ледь, ледь доторкуюсь отам до тіла вообще. Ну от.
Намалювала?
Да.
Але ти щас трошки ширше намалювала.
Нет. Я сейчас намалююсь і побачиш, порівняєш, господи, відео ж куча є мої.
А ну. Ну, хорошо. Ну, да.
Нет, я не намалювала так, як завжди. Абсолютно однаково. І отут я потім ще оцей уголочок замажу этим тоналкою.
Тоналка.
Бачиш, я його сюди вивожу, а оце замальовую.
Да, я бачу.
Оце ж ще ж треба його видалити.
У кого є перевірений майстер по пудровому татуажу бров в Черкасах, напишіть. Будь ласка. Ми шукаємо. Потому що
Да, і скажіть, що буде, витріпає всі нерви.
кішкамот.
Кишкомот такой, що брови это вообще, это я просто попереджаю зразу, що витріпаю всі кишки.
Попереджаємо сразу. А я ж вам обіцяла розказати історію, як мене чуть не надули шахраї. Так от, скидує мені моя подруга Віка телеграм-канал перевізника.
А, да.
Каже, дивись, такі класні, все, я тут вам ставлю відео, які класні автобуси, там же ж як королевна будеш їхати, прямо це саме. В общем, з'ясовую, скільки коштує і куди везуть, откуда і куди. Я пишу, мені треба з Черкас потрапити у Францію, місто Нант. Кажу, яким шляхом через вас можна це зробити? Без проблем. 170 євро або 200 євро, в залежності від там віпості, віп транспорта, ми вас довеземо від точки А в точку Б за вашою адресою. Я така, да ви що, серйозно? Скидує мені ще один канал, все я там дивлюсь, мені все подобається, кажу, супер, давайте. А така, коли, як відбувається бронь, за який час треба бронювати? Він каже, ну, оскільки це ви влітку будете, це сезон, багато людей, тому там за 3-4 тижні бажано забронювати. А можете і зараз, як вам зручніше.
Ну, думаю, можу і зараз, щоб вже точно собі запланувати і не хвилюватися. Кажу, ну, а як відбувається бронь? Він каже, ну як? А я вам дам карточку, все, ви або там частину грошей, або всі, як вам зручніше, я вже не пам'ятаю. В общем, сообщення отут вам теж прочитаю, поставлю. І я потім знов заходжу на цей канал, дивлюсь, там немає відгуків. Ну, типу, вони є просто як відеовідгуки, да? Але немає як через телеграм-канал, що ж можна на людину клікнути і попасти до нього і поспілкуватися, запитати, чи дійсно ви їздили цим перевізником, чи це оцей менеджер, і все. І я йому кажу, говорю, а де можна подивитися справжні відгуки? Так от же ж у нас канал з відгуками. Говорю, ну, я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, йому голосове скидаю повідомлення, типу, що, ну, я теж можу зараз створити по факту телеграм-канал, машинка, залити туди, продублювати ваші відео і продавати білети, квиточки. Ну, типу, тільки в інтернеті. Говорю, як я можу переконатися, що ви справжня фірма, та, от яку я бачу на... Він, ну, я вам можу скинути ліцензію. Ну, я розумію, ну і що? Ну, скине він мені ліцензію, що вона мені дасть? Я говорю, може у вас є десь, ну, якщо вони з Черкас по адресі мене заберуть, значить, у вас десь тут є станція чи що, куди я можу приїхати, подивитися, що ось автобус, ось з цими водіями є, ну, от якось так. Та у нас, ми вже там більше року на ринку, ми там нас вже всі знають, все це. Ну, я дивлюсь, всі знають кого. Дивлюсь назву компанії, іду в інтернет, ввожу цю назву компанії. Бачу сайт, офіційний сайт цієї компанії, всі ті самі відео на сайті, фотографії тих автобусів. І там є зворотній зв'язочок, Телеграм. Я натискаю, перекидаю на менеджера в Телеграм. Я пишу: вітаю, я хочу дізнатися ціну там Черкаси-Нант, такі-то дати. Він каже, ми во Францію не їздимо. Я говорю, а це ваш телеграм-канал? І скидаю їм посилання. Вони кажуть, ні, на жаль, це шахраї, вони, коротше, під нас косять і продають квитки, і сьогодні вже троє людей у них купили. Я кажу, як? Ну, каже, да, отак от, і ми нічого не можемо зробити, ми зверталися вже в кіберполіцію, в поліцію, заявлення писали, все, ми нічого не можемо зробити. Поліція, типу, ну, бездіє. Ну, каже, заяву приймають, але нічого. Говорю, та як так? Ну, і що, і людина дізнається, ну, хорошо, якщо вона щось запідозрила і починає з'ясовувати там, і з'ясовує, що її обманули на гроші. А кажу, а якщо ситуація, що людина, от як я б купила, допустим, і до літа забула б, знаю, що в мене є квиток. Все, влітку <laughs> виходжу зранку, Чекати автобус, а він не приходить. І тільки тоді людина може дізнатися, що, ну, її обманули. Вона каже, да, з валізами в руках, десь в аеропорту, і що, не дай Боже, чи коли я літак там, ну да, куди точка А, точка Б, літак, допустим. Боже, ви уявляєте? І вона мені, моя подруга, скинула 3 телеграм-канали різних перевізників. Я всі 3 перевірила потім отак через офіційний сайт. Все, назва, є такий перевізник, ці його відео. Але просто вони створюють телеграм-канали, шахраї, беруть відео і отак розводять людей. І ця дівчина мені, ну, власниця цієї компанії, чи менеджер, чи хто не знає, каже, да, у нас, говорить, ну, була ситуація, що дочка заплатила за того, щоб її батька забрали там з Польщі чи откудись, з лікарні, там у нього проблема, він не може ходити, в общем, вона доплатила водію зверху, щоб він, ну, допоміг йому там, ну, коротше, спеціальні якісь умови, щоб довести батька. І каже, і отак він їх обманув. І він потім ще дзвонив, сказав, щось там треба доплатити, вона ще й доплатила. Ну, коротше, там ціла історія, як це було. Ну, от фрагмент цієї історії я вам зараз сюди вставлю, як я...
У нас дівчина перерахувала, щоб з Риги забрати тата, 9 тисяч йому. 9 тисяч. Людина лежала в лікарні, апарат Ілізарова в нього на ногах. Ну, все-таки це травма людини. Вона шукала для нього, і він взяв кошти, потім він ще питається, як правило, видурити. Він каже, ой, там збій в системі пішов, ви перечисліть ще таку саму суму, і ми потім вам цю повернемо. Це його наработана вже схема.
Капець.
Але
Так що ось така ситуація. І всі ті 3 фірми, 3 телеграм-канали, які мені дала моя подруга Віка, всі вони були шахрайськими. Хоча є перевізник кожної оцієї з назви, є справжній перевізник, і ті самі ціни, все те саме, єдине, що пункт призначення, ну, вони продають будь-який пункт призначення. Хочете на Мальдіви, ми вас і туди довеземо, ну, типу такого. І я не знаю, як мені добратися до Франції. Я хочу до Віки, своєї подружки, в гості влітку. Я хочу з комфортом доїхати, а не 56 годин. <laughs> Непонятно, в яких умовах. От, ну, поки що в пошуках. У кого є досвід таких мандрівок і перевірені перевізники, пишіть. Може, ви мені допоможете зорієнтуватися краще. От, поки що я не знаю, як це буду робити. Так, мама там уже на завершальному етапі.
Ну, зараз эти, ресницы наб'ю.
Мама готова.
Зараз волосся зроблю так, як було.
Давай.
Іди сюди, ти отут стояла. Так, зацінюємо. Це мій макіяж.
Так, що я хочу?
А то був Вікін.
От то був Вікін. Те, що вже я на собі знайшла, і всі нюанси, і куди треба вивести, і де треба додати. Якщо щось комусь не подобається, то...
Всім кажеться, видніше.
Да, всім кажуть, якщо комусь не подобається, то просто розумієте, що людина ж ще вік, да? Ти ж теж має значення. Думаєш, от тому багато, тому недостатньо, тому ще щось. А я точно знаю, як мені потрібно. Ну, в общем, пишіть в коментарях.
Правда. Така у мене гарнюня мама.
Муа. Отак. Все. Ще нафарбую губки і вообще буду красуня.
Да. Але ми шукаємо майстра хорошого.
Ага, да, щоб отак був татуаж, як зараз.
Бровіста. Ні, ну завжди хорошо. Ну, от мені хотілося просто спробувати тобі трошки ширшу бров.
Ну, ти їх зробила ширші і коротші. Вони такі...
Ну да, так я і хотіла.
<laughs> Здрасте.
<laughs> Ширше і коротше.
Ширше, коротше, а в мене отут лице вужче, ну, то есть близько, мені такі не можна.
Угу.
Мені туди треба, тут ширше, а туди тоньше рисунок.
Угу. А тоді розширяється обличчя.
Да, тоді обличчя. В мене виходить, що грушеобразне, як грушка.
Ну да, у тебе лоб отак, отак, да, отак.
Отут вужче, а сюди.
Да, у мене такий тинс, приплюснутий і широкий, а у мами так.
А в юності вообще в мене ж ще тут мордочка як шарик була.
Це капець, да.
Да, то я вообще.
Тут вузько, а тут
Да, ну тут у мене ти що?
гарнюня була така.
Ну, то волосся ще було більше, оце не так видно було, що тут.
А, ну да, тут об'ємчик був.
Да, всім вообще там здавалося, що в мене шапка волосся на голові.
А куди це Ремі пішов?
А куди це він пішов?
А, він переліг. У нас ідеальні собаки.
Просто привіт. Ах ти.
Сьогодні взагалі не приставав. Такий класний вообще. Я прийшла, сіла, він подивився на мене і знов ліг собі спати. Навіть не намагався прийти і мене облизати з ног до голови. Час обіду. А що у них на обід?
Дивись. М'ясо.
А.
М'ясо.
Ні.
Сидіти обидва. Сіли. Сіли обидва, Віка.
Ти будеш давати?
Ні, це тобі, це Ремі будеш давати. Кеті сіла, Кеті.
Сядь. Сядь.
Сидіти. Молодець.
Оба.
Сидимо.
Все. Облизнуть мене можна.
Все. Все. Всі поїли.
Ковтнув, хоч би пожував.
Все. Ну так м'ясо їмо, да? Ні, Кеті пожувала. Бачив, Кеті жувала. Кеті знає, що це.
Ремі, а ти думав, на два унітаза однією дупою сядеш, да?
Ага, він думає, що збігає.
І тут, і туди щас бігаю.
А він думає, що збігаю там всі.
Да.
А нет.
Хоп-хоп-хоп, і все.
А нет.
Все, виходимо.
Все, виходимо. Все, все.
Гей.
Все поели, все. До побачення. Все.
Ні, ні, ні.
По кусочку мяса, там всем усвоится, все будет хорошо.
Обід відбувся, дуже швидкий.
Дуже швидкий.
Але смачний, правда?
А, ох, и смачнющий, конечно.
Правда, смачний обід був? Ох, королевна. Королевна, баронеса, вона така ж гарна, глянь.
Ой, да, Кэти вообще красуня.
Прилежну собачку таку. Да, ти учиш, як треба вести себе. Вона так показує, так ремінь.
Клеопатра моя. Ну, Клеопатра, подивись на ту лапочку, на ото ж все, ти ж понимаєш.
<laughs> А що там він? Перевірочка, да, була?
Яка там перевірочка?
Я чула цок.
Ми не встигли навіть.
Цок, я чула цей звук. Це там був, нюхав.
Да? Все, все, не можна.
А це просто взірець поведінки. Вона показує все, що можна, і все, що не можна.
Іди покажи свої очі. Ні, іди покажи свої очі, як тебе вони виглядають. Стій. Все нормально. Сюди морду клади.
Да, вчора щось закис глазик один, то ми этим капали.
Ну, морду таку клади сюди. От так от, да, морду сюди клади. Отак.
Ей, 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 на стол.
Ні, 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 на стол не можна, злазь.
Ти що, Кеті? Ти який приклад показуєш Ремі?
Ні, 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 ти що, не можна.
Я вже вдома. Ох, який місяць гарний. І зробила собі обід. Ось такий. Тут буду обідати. Поки ще на балконі не спекотно, можна тут проводити час. А я намагаюсь, ну не те, що намагаюсь, я користуюсь такою можливістю і частенько тут сижу, то каву п'ю, то от снідаю, обідаю. У мене тут курочка, дивіться, була запечена курочка, я її порізала. Салатик, помідорчик, рукола, сметана, сіль, кунжут та оливки і хочу гірчиці. Зараз сюди собі набабасаю і буду їсти. От у нас, в принципі, у нас вже вечір, 5-та година, <laughs> у мене тільки обід. Раніше не хотілося чогось. От. А о 7 ми йдемо гуляти з собачками знову. Так що зустрінемось трошечки пізніше. <laughs> Це хто тут нас зустрічав так?
Ти і вторую одеваешь, да?
Да.
Чи ні?
Кеті, іди, іди вдягатися.
О, і впав. Господи, ну, качай себе. Катя, иди одевайся.
Кеті, іди сюди. Гей! Давай сюди. Де твоя штучка?
Да, там корм, але не треба туди залазити. <laughs> І ти тут, да? Конечно. А як же ж без тебе? А як же ж тут без тебе? <laughs> Хвостом мотає перед камерою. Як же ж тут без тебе вдягнути Кеті? Так, це для... А, подожди, а на Кеті ще один, да? Іди сюди. Чи чорний візьмеш, довгий?
Та все, да, добре краще.
Кеті, це тобі. Оп.
Ну, здрасте, положи тапок. Поклади.
Ремі, іди сюди. Без тапка. Кажу, без тапка. Ремі.
Уже игрушки все позабирали.
Ага. Ремі, фу. Ей, ні.
Дайте хоть тапок подать.
Ні. Ні. Ремі, ні. Не можна.
Позабирали все игрушки, не дают собаке.
Дома не треба гратися. Граємося ми на вулиці. Ей, іди сюди. Ремі. Іди сюди. Іди сюди.
Что там, холодно, нет?
Ну, ти знаєш, да, я отож, бачу, шапку вдягнула.
Вот ж я думаю, что не капюшон.
Да. Нет, туди не лазимо. В сумку не лазимо, то з собою. Все, вдягнуті. Так, ну, отак ми догуляли вже до під'їзду, де ми віддаємо Ремі. І чекаємо, зараз його вийдуть забирати.
Чав, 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 чав. Чав, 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 чав.
Ох, його він сцикун, це капець. Він піся кожну одну хвилину. Навіть частіше. Під кожним.
Да, а Кэти уговорить еще надо пописать.
Да, а Кеті ходить, несе, несе, хвилин 15 вона несе. Вийшла з дому і не пісяє. Хоча цілий день вдома.
Ага.
Хто там? <laughs> Вот вона, хазяїчка ще одна.
<laughs> А ця тоже. И тебя обнимать тоже надо, да?
Боже, мокре на
И тебя тоже надо обнимать, да?
Все з глазом, все нормально.
Да?
Глазом.
Да, нічого не цей.
Да, ну то что-то было. Ну, да, видно, песок попал.
Ну, може, да.
Ну що за собака?
Ой, ой, ой.
Ну що за собака барабака?
<laughs>
<laughs> Все.
Ну як він сьогодні поводив?
Все супер.
Отлично.
Все, з кожним днем все краще. <laughs>
Да, він дійсно класно себе поводить. Да? Я вже всім розказала, що ти міняєшся на глазах.
<laughs> Да,
Да.
Поддається дресировке.
вообще красавчик, вообще.
Да.
Все, пішли далі.
Все, пока, до завтра.
Дякую вам тоді,
Пока, да.
<laughs>
гарного вечора.
Да, на веревку ж побежать, да?
Дякую.
Так, я вийду, ну, сяду в машину, так
От він легко. Все, у кого поводок, за тим і пішов. До побачення. <laughs> Зранку привели нам поводок раз, і він собі пішов. Кеті фіга даш кому-то.
Ага.
Навіть я, коли виходжу з нею і з мамою, якщо мама щось забула і повертається назад додому, все, у нього істерика.
Не, все, она дальше
Навіть зі мною вона не залишається.
не пойдет.
Хоча, якщо я з нею виходжу і йду гулять, ну без мами, то все нормально, ми гуляємо.
Ну да.
Було таке. Ей, що ти там нюхаєш же? Лижеш. Так, все, йдемо тепер додому. Тут десь хвилин 15, да, ми йдемо сюди?
Так меньше.
Хвилин 10, 10-15.
Если быстрым шагом, то хвилин.
Да, недалеко, коротше. Всі в одному районі.
Ну, якраз той час, що погулять собаку.
Ну, да. Ні, ну ми, якщо йти швидко 10, а ми то йдемо хвилин 20, мабуть, гуляємо, 30 бува.
Ну, я з нею ввечері гуляю десь півгодинки.
Ну, да.
Ну, то якраз це все. Квартала шурую.
О, я в шапочці, тому що сьогодні цілий день такий вітер холоднючий, а на вечір, до речі, щас немає вітру.
А зараз тепло. Я бігла, вдягалася, тому що Віка сказала холодно.
Да. Да. Так, а я йшла, коли від тебе з машини вийшла, ледь дійшла до під'їзду.
Ага, ну,
Вітер, все. То я так думаю, ну що, мучиться, треба вдягатися нормально. І вдягнулася. Все, дякую всім за перегляд. Я йду додому, до мами. Ні, чи додому, ще не рішила.
ще не рішила.
І завтра зустрінемось.
Я кажу, м'яско розморозила, пішли до мене.
Я вже повечеряла, я не хочу їсти. Куди ми йдемо? Сюди, туди.
А давай сюди. Давай изучать всі дороги.
Чао.